Всім доброго дня! Це другий день після настройки карбюратора в польових умовах. Я тут вам розкажу за редуктор, за диск, почіпники і розкажу за свічку і саму кришку бачка. Спочатку почнемо з редуктора. Так, редуктор. Редуктор потрібно мастити не раніше, як за 1,5 гектара, за 2 гектари, як скошите, бо там солідол просто-напросто розповзається по сторонам. Дивіться частіше за низом, за цим пупком. Воно має бути от, сховано має бути, це треба буде ще зрізати. Той от пиптик. Так, диск, як замітили, в мене наче дорогий, але це не дорогий. Він самий дешевший. Сотню гривень стоїть. Всього-навсього. Можете в деяких магазинах навіть варіанти такі дешевші знайти. Тут в мене 4 ліпістка є. Як видно, вигнуті. Видно, під градусом. І ще вони в мене зігнуті таким образом. О, зігнуті от тако от. Туди ще тако от. Вгору і в сторону. Це таким образом воно зроблено, щоб туди не наматувало зовсім. Я так роблю для того, щоб воно функціонував редуктор, не засмічувався там. Бо є такі моменти, коли скошиш траву і впіхнеш диск в траву, і воно тут же моментом там намотує. Є такі ще варіанти, коли попадає мотузок, проволока, навіть якась салфетка, навіть і таке буває. І прям туди намотує, раз намотало, шух. Ну, наче б крутиться нормально, а він раз і такого крутиться. Газу додати раз — тормози. А це, між іншим, мінус для карбюратора і циліндра. Запам'ятайте. І в придачу ще для свічки я якраз згадував. Редуктор от я маю звідки мастити. У мене тут є клапан, але він не функціонує, то я беру 20, можна 15 міліграмовий такий шприц і солідол туди напихати, відкрутити, раз туди видавити і все. Прокрутити там слегка чи солідол, поки не вилізе. Там він трошки вилізе, то точно.
Так, почипники. Почипники, то от треба буде, там штопорок є, як знімаєте саму основну кришку з редуктора. Це вже от поверх там. Поверх от. Там є почіпник і там є шат. Там потрібно його фіксувати на щось, щоб той почіпник не ходив. І бажано поміняти на якийсь більший, ширший якийсь там. Ну там вже не вийде ширший, треба вже ставити якийсь більш дорожчий варіант почіпника. Так, з редуктором розібрались. До речі, тут потрібно теж мастити редуктор солідолом. Відкрутили, витягли, солідолом сюди впихнули, сюди в нас ту ж саму штангу і туди. І тоді заложите і закручуєте. Так, тепер саме свічка. Тут я вже насвічник, це насвічник називається. Я вже його поміняв. У мене магнето те ж саме стоїть, я його таки не міняв. Насвічник тільки міняв. Тут я вже свічку поміняв. Як я казав, в мене вона перестала працювати. Я тільки надьорнув і вже пух, і все. Було раз, що я в пеньок в'їхав, то до кінця такту воно в мене свічка перегоріла. Не знаю, правильно як перегоріла, чи трісла, чи що там. На основному вона вже після того в мене не працювала. А як свічка провірається, зараз вам покажу через пару секунд. Так, ось я відкрутив свічку. Як бачите, в мене так три вусика є. Без фіксації. Бачу камери і так видно. Берете от викрутку чи що. От впихаєте от сюди свічку на свічник, можна от до того болта вон там. Коротше, треба до циліндра притулити. О. Отако притулити і шарпайте стартер. Звісно, вже включити включатель, щоб працювала. Не переживайте, не заведеться. Зато будете ви знати, що свічка працює чи не працює. Ну далі. Зараз я зберу і далі. Так, тепер дійшли до кришки бачка. Причина в тім, що в мене тут клапан є всередині. Зараз вам розберу. Ось. Тут, між іншим, повинен бути от поролон від мусору, щоб він не попадав прямо всередину. А от клапан. Він такий резиновий. І таке саме Воно подібне до того, як я розбирав карбюратор, там, де пупок чи сосок, і якраз така червоненька, така, скажімо, пупок, клапан, скажімо, не пупок, а клапан. О. Така сама система і тут. Воно впускає всередину воздух і не випускає. А в мене таким випадком вийшло так, що не впускало воздуху і не випускало. І в мене бачок трошки втягнувся. Він розбирається просто. Головне не боятись зняти. Ну і та й от усе, що я хотів вам на даний момент сказати. Дивіться за своїм редуктором. Наблюдайте за свічкою. Наблюдайте так само, як розбираєте карбюратор, точніше знімаєте, дивіться на самий циліндр всередину, на зношеність. Якщо задзеркалення є, точніше блистить, значить він буде вам ходити. А якщо вже там потертості вже, ну от таким от має бути, от таким цветом це задзеркалення, це нормально. А якщо вже таке во, це вже все. Міняйте. Бо тому що там кольца, вони стираються практично за пару секунд вони стираються. А обороти ж то не маленькі, я вам скажу. Так, ще хотів додати. Я там не казав насчет вихлопної. Вихлопна в мене ще працює. Я її вам скажу, що я її взагалі тут знімав, коли міняв сам циліндр, але вона в мене працює і там в мене нічого не тарабанить. У мене вже от потріскалася от основна. А то вже таке не страшно. Тому бережіть свою техніку, і вона вам буде служити. Всім дякую, до нових відео.